З першого грудня в Україні зросте розмір пенсій для громадян. Пов'язано це з перерахунком соціальних виплат, а саме розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Ця виплата з початку місяця зросте на шістдесят шість гривень. Для кожної людини індивідуально визначатимуть пенсійну надбавку. Це пов'язано з тим, що перераховуватимуть лише певні складові пенсійних виплат, які базуються на розмірі прожиткового мінімуму. Окрім того, з першого грудня підвищать пенсії людям, які не досягли сімдесятирічного віку і отримують менше ніж дві з половиною тисячі гривень. Збільшення виплат проведуть за умови, якщо в такої категорії людей є необхідний страховий стаж, а це тридцять років для жінок і тридцять п'ять років для чоловіків.
Мінімальний розмір пенсійної виплати на сьогодні встановлено на цьому рівні, тобто дві тисячі дев'яносто три гривні. Перераховано, як я вже сказав, мінімальні розміри пенсії, максимальні розміри пенсії, а також складові пенсійної виплати, які напряму залежать від рівня прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Що належить до цих складових пенсійної виплати? Ну, насамперед, це надбавки, які передбачені різноманітними законами, зокрема, це надбавки до пенсій, передбачені для ветеранів війни відповідно до закону про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Це надбавки, передбачені для жертв нацистських переслідувань.